Так, всім привіт. Коротенький огляд двох автомобілів, які готуються до продажу. Майже однакові, але трошки різниця в них є. Так, у нас перший ось цей, це у нас 2013 рік. Офіційний, куплений в Україні в салоні. Автомобілі 290 тисяч оригінального пробігу, зараз ніде не фарбований. Зараз покажу більш деталі, які бачимо: противотуманні фари на першій реєстрації. Нова гума Firestone, дуже гарнюча. Оригінальний пасажир, два довгих. Зараз більш конкретно покажу. Тут є прочосик, як ми бачимо. Оцю частину буду фарбувати. Як ми бачимо, нічого такого вроді би критичного, але фарбувати треба. Ось такий вигляд звідси. Ззаді розпашонка з двірниками. Як ми бачимо, наклеїчка, це у нас оригінальний пасажир. Все в оригіналі. Полочки на місці. Обдуви на кожного пасажира. Одразу звідси збоку покажу. Коротенький огляд. Автомобілі готуються тільки до продажу. Він на кліматі спереді, клімат ззаді. Штатна магнітола. Восьмимісний. Зверніть увагу на сидіння. Автомобіль взагалі не готовлений до продажу. От тільки його придбав, отакий він є. Оригінальний руль. Все працює. Сидіння взагалі в ідеалі. Тут клімат також. Це у нас, повторюсь, 2013 рік. 2.0, 84 кВт. З завода без сажевого фільтра. Його, в принципі, можна вже замовити на оригінальних колпаках. Як ми бачимо, DCI 115. З цієї сторони немає ніяких нюансів. Все гарно. З двох сторін відкриваються форточки. З цієї сторони все гарно. Тільки з тої сторони справа є прочосик. Це у нас 2013 рік. Так, це у нас 2012 рік. Клики колір. Тут бачимо, буду фарбувати. Ззаді також розпашонка з двірниками. Є фаркоп, є релінги, зверху вікна, які відкриваються. Тут по косметиці фарбований капот. Так, все гарно. Гума така собі літня, покажу ззаду. От. Оця гума буде стояти зимова, дуже гарно. Також є полочки, також є обдуви. Тут все гарно. Нічого не хімчищене, не поліроване. От все похімчиститься, все буде гарно. Ось обдуви також є. Цей автомобіль на кондиціонерах спереду і ззаду. Тут 320 тисяч оригінального пробігу в одних руках, відколи приїхав в Україну. Це пригнаний автомобіль. Коврики спереду і ззаду, ево коври, як кажуть. Також 2.0 84 кВт. Так, ось таких два автомобіля. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте.